Новій німецькій коаліції не довіряють вже на старті. Політичний барометр від ZDF та Тагесшпігель показав, що шістдесят чотири відсотки німців вважають, уряд не виконає обіцянок. Три партії, що її створили – християнські демократи Мерца, християнсько-соціальний союз Зёдера та соціал-демократи Шольца – для своїх виборців хотіли різного. Шольц і Мерц затято дебатували у передвиборчій кампанії, а тепер вимушені працювати разом. Новий німецький уряд обіцяє боротися з нелегальною міграцією, реформувати економіку, змінити соціальні виплати, полагодити все, що перестало працювати в німецьких установах, і продовжувати військову підтримку України.
Wir haben in dem Koalitionsvertrag, den Sie ja jetzt ausführlich noch heute lesen werden, das war uns gemeinsam wichtig, auch deutlich ein klares Bekenntnis gesetzt, dass wir an der Seite der Ukraine stehen.
У коаліційній угоді ми дали дуже чіткий сигнал на користь нашої власної безпеки. І ми також чітко заявили те, що було важливим для всіх нас. Ми підтримуємо Україну. Ларс Клінгбайль разом із Заскією Ескен тепер будуть керувати ес де пе ен замість Шольца, якого, за прогнозами, вже на початку травня змінить Мерц.
Sicherheitspolitisch besser werden.
Доведеться щось робити з небажаними нині мігрантами, нестачею робочих рук, браком медпрацівників, вчителів, науковців.
Wir werden die Ausgaben für die Verteidigung deutlich erhöhen. Wir werden eine Planung schaffen.
Політикам треба впливати на електорат, для якого все привабливішою стає ультраправа AfD. Її рейтинг доріс до двадцяти п'яти відсотків. Для тих українців, що приїдуть до Німеччини з квітня шукати притулку, нова коаліція пропонує врахувати їхні статки і соціальний статус. Зміниться розмір і порядок надання грошової допомоги. Назва допомоги теж буде інша.
Ja.
Раніше це був Bürgergeld, тепер Asyl.
Schonvermögen darf nur noch vierzigtausend Euro betragen.
Перший отримують німці, другий – мігранти. Майже чотириста євро одружені люди, по чотириста сорок ті, хто живуть самотньо, на дітей до шести років сплачуватимуть майже триста євро.
Haushaltsmittel darf fünfzehntausend Euro zehn Prozent gekürzt werden, bei einer weiteren Pflichtverletzung binnen eines Jahres um zwanzig Prozent.
Дітям віком від шести до тринадцяти приблизно на тридцять євро більше. Взагалі-то захист українців від війни продовжений по всій Європі до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, тому змінювати параграф для подальшого перебування тут не потрібно.
Bürgergeld deshalb zunächst scheitern.
А от біженців з інших країн за програмою ООН більше не прийматимуть.
Hauptkritikpunkt waren die fehlenden Sanktionen
Єгиптян, йорданців, кенійців, ліванців, пакистанців, сирійців не пускатимуть через німецький кордон.
der ermöglichen. Für Menschen, die nicht für den eigenen Lebensunterhalt aufkommen können und straffällig geworden sind, soll die Einbürgerung ein wenig erschwert werden.
Німецького паспорту у турборежимі за три роки отримати буде неможливо. Прогнозують, що тепер це буде лише через п'ять років перебування в країні і, звичайно, за умови вивчення німецької. Зовсім скоро новий канцлер відповідатиме за все, що Deutsche Bahn не їздить до пасажирів вчасно, а Deutsche Bank має таку собі цифровізацію.
Jobvorbehalt sollte weiterhin erhalten, in mindestens
А гроші на такі потрібні суспільству реформи буде видавати з казни, хоч і коаліційний партнер, але з конкуруючої організації. Ключове Міністерство фінансів віддали партії соціал-демократів.
Selbstverständlich, die Ukraine nicht an den Lichttaten.
А тут ще й Трамп бореться зі всім світом. Фрідріх Мерц каже, що збирається з ним зустрітися. Європа підготувала свою відповідь на драконівські тарифи з Америки, але згодом з'ясувалося, що ці заходи поки що можна притримати на дев'яносто днів, бо Трамп раптом передумав.
So just getting back to
You know, because I'm the great weaver of all.
Я великий ткач усіх часів. Щоб ткати розмови, треба бути генієм.
Anybody can do that, but we'll get back to your.
Цього тижня світ опинився просто між п'ятою точкою та серцем Трампа. Спочатку президент наймогутнішої країни світу не стримав задоволення і видав, що всі, цитата, цілують його дупу, бо хочуть домовлятися через нові американські мита.
And you know what I'm doing too. That's why you vote for me.
А потім взяв і скасував свої ж нововведення, бо так йому підказало серце.
Anybody, any of our senators.
Це сталося рано вранці, тому до своїх юристів він навіть не дзвонив.
To me, they're all the same.
Через новину про мораторій на тарифи світові фондові ринки спочатку видихнули з полегшенням, а потім знову почали падати. Російська нафта теж продовжує своє падіння.
On tariffs. We had very good inflation numbers today.
Сьогодні ми отримали дуже хороші показники інфляції. Нафта впала.
Oil, oil's down. We had a successful bond market, so I don't see anything unusual on tariffs.
У нас був успішний ринок облігацій, тому я не бачу нічого надзвичайного сьогодні. Кажуть, міністр фінансів якраз та людина, яка зупинила дурниці Трампа з тарифами.
We had very good inflation numbers today. Oil, oil's down.
Американський президент впливає навіть на те, як ллється вода у душових кабінах його громадян.
We had a successful bond market, so I don't.
Цього тижня Трамп підписав наказ, щоб вода лилася дужче, бо інакше йому довго
They say I won most of them. I, I think I won them all, but but
And, you know, you also gave us a directive to prosecute the people who are going after Tesla.
доводиться чекати, поки намокне, цитата, його прекрасне волосся.
To
they've been very tough, but they were very smart.
Вони у Європейському Союзі були дуже жорсткими, але вони були і дуже розумними.
They were ready to announce retaliation.
Вони були готові оголосити про відплату, а потім почули про те, що ми робимо з Китаєм та іншими, але особливо з Китаєм.
And then they heard about what we did with respect to China and others, but China.
Вони сказали, знаєте, ми трохи почекаємо.
And they said, you know, we're gonna hold back a little bit.
Вони вирішили почекати.
And they decided, they decided to hold back.
Я вважаю, що вони дуже розумні.
I thought they were very smart.
Подивіться, Є С дуже розумний.
Look, the E U is very smart.
Китай домовлятися з Трампом не поспішає. Дві країни продовжують бомбити одна одну митами. І там все серйозно. Від Америки сто сорок п'ять відсотків, на що і Китай додав своє. У нього вийшло сто двадцять п'ять. А для впевненості китайці ще й припинили постачання рідкоземельних металів до США. Експерти прогнозують, що айфони з китайськими запчастинами тепер коштуватимуть під три тисячі доларів. Рідкісні копалини використовують також для сучасних літаків. Як далі будуть з цього викручуватися американці, поки невідомо. Зате вони мають нову розвагу. Взялися розслідувати, хто на цих гойдалках нажився. Конгресмени підозрюють, що були випадки корумпованої інсайдерської торгівлі. Дехто з наближених до Трампа людей нібито знав, коли купувати і продавати акції та криптовалюти, орієнтуючись на заяви президента. Свого улюбленця Ілона Маска з приводу тарифів Трамп чогось не почув, а той був проти мита і, каже, втратив на цьому мільярд.
With President Trump, um, who is very much uh, aligned in, in thinking that we need significant.
Космічний мільярдер написав у своїй мережі і про тупого радника з економіки Пітера Наварро, який порадив президенту світову митну війну. На цьому тлі загальносвітового шторму про перемир'я на війні в Україні майже не згадують. Американці десятого квітня зустрілися з росіянами у їхньому ж консульстві в Стамбулі. Домовлялися шість годин. Запевняють, що мова не про війну, а про роботу посольств двох країн.
А Кривий Ріг ховає своїх дітей, яких вбила Росія. На дитячому майданчику у рідному місті українського президента загинули два десятки людей, дев'ять із них – діти. Росія поцілила балістичною ракетою у житловий квартал. Росіянам розповіли, що там вони вбивали військових. Голова дипломатичної місії США в Україні Бріджит Брінк, розповідаючи про обстріл Кривого Рогу та загибель дітей, не згадала у своєму пості, що це зробила Росія. Нині вона йде з посади добровільно через розбіжності з адміністрацією Трампа і погіршення робочих стосунків з президентом Зеленським. Натомість до України приїхав інший мешканець США – британський принц Гаррі. Він зустрівся з військовими, що проходять реабілітацію у відомому українському центрі Superhumans.
Different centers, but having a purpose-built center where everything is under one roof through surgery, and then in the same building and I want to remind Ukraine that the world stands with them, and Invictus will be a partner with, uh, with Ukraine and with this Ukrainian Invictus team for as long as, for as long as needed, and we, we, we love the partnership.
Цих людей підтримує американський бізнесмен і філантроп, син легенди фондового ринку, інвестиційного генія сучасності Уоррена Баффета. Я хочу нагадати Україні, що світ підтримує її. Інвіктус буде партнером України стільки, скільки буде потрібно, і ми любимо це партнерство. Це мій перший візит в Україну і точно не останній. І це абсолютна честь і привілей мати можливість приїхати сюди з делегацією Інвіктус до центру Superhumans і побачити, який неймовірний догляд і реабілітація надаються під цим спеціально побудованим дахом.
Um, and it's certainly going to be the last. And it is uh, an absolute honor and privilege to be able to travel here with the Invictus delegation and to come here to the Superhumans Center and see what an absolutely mind-blowing
Це вражає.